Які теми, які філософські ідеї ти досліджуєш у своїх піснях?
Я досліджую життя. Я намагаюся просто брати все від того життя.
І як це буде відзеркалюватись в твоєму новому альбомі?
Я сподіваюся взагалі, що мені вдасться його записати. Я просто нещодавно пішов в ТЦК, мобілізувався, от і тому наступного місяця я відправляюся в табір, щоб пройти БЗВП. От, і тому зараз трошки з часом я розумію, що це дуже-дуже така дорога річ.
Ти відчуваєш якісь зміни всередині себе з приводу твого рішення?
Я завжди розумів, що час це дорого. Я намагаюся робити кожного дня максимум. Лінь чи щось іноді заважає, але все одно я переборюю себе і працюю майже нон-стоп.